Зізнайтеся, хоча б один раз у житті кожен мріяв про дзвінкий та потужний голос, який здатен долати високі та низькі звуки. А особливо про той магічний момент, коли звуки плавно перетікають, немов річка, змінюючи свій напрямок. Мене звуть Вероніка Баля. Я керівник хорового колективу української пісні «Терниця». І сьогодні в нашому майстер-класі ми розберемося, як працювати з високими та низькими звуками, щоб вони звучали чисто та потужно. А також навчимося працювати з перехідними нотами, які часто стають каменем спотикання для вокалістів. Розпочнемо ми, звичайно, з розспівування та підготовки нашого голосу. Перша розпівка наша на голосні літери А, О, У, Е, И. Для того, щоб нам її заспівати, співати ми будемо його на одному звуці. Нам потрібно не змінювати нашу манеру. Тобто співаємо все одним закритим звуком. А, Е, У, Е, І. А, О, У, Е, І. А, О, У, Е, І. А, О, У, Е, І. Тепер самі. Тепер А, О, У, Е, І. А, О, У, Е, І. Для наступної розпівки нам потрібно трішки підготуватися. А саме опустити на нижню щелепу та язик, щоб звук наш був легшим та польотнішим. Щоб уникнути складності та зажиму на верхніх нотках, ми робимо трішечки посмішку. І так, наша наступна розпівка звучить саме так. Гея, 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 ге. Е, саме літера Е, для нас є більш легкою у звучанні, тому що вона дуже гарно розспівується. І нам потрібно її зробити, заспівати дуже легко, максимально не напружуючи наші зв'язки. Тож, співаємо. Гея, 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 ге. Опускаємо нижню щелепу. Ще. Гея, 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 ге. Гея, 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 ге. Посміхаємося на верхніх нотках. Гея, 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 ге. Гея, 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 ге. Гея, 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 ге. Самостійно. Зі мною. Гея, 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 ге. Гея, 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 ге. Молодці! Наступна наша розпівка на слово весна. В ній також розспівується літера Е, тому не забуваємо про всі наші правила. Звучить вона саме так. Весна, весна. Співаємо разом зі мною. Весна, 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 весна. Тепер ви. Зі мною. Весна, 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 весна. Продовжуємо. Наступна наша розпівка буде звучати саме на такі слова. Горіхове зернятко. Співаємо також дуже легко, намагаємося не напружувати наші голосові зв'язки, опускати нижню щелепу та перед тим правильно беремо дихання. Звучить вона так. Горіхове зернятко.
Співаємо разом з вами. Горіхове зернятко, горіхове зернятко, горіхове зернятко, горіхове зернятко. На верхніх нотах відпускаємо наші щелепу. Та робимо, пам'ятаємо також про наше м'яке верхнє піднебіння. Горіхове зернятко, горіхове зернятко, горіхове зернятко. Тепер ви самі. Зі мною. Горіхове зернятко, горіхове зернятко, горіхове зернятко, горіхове зернятко. Ну що ж, наш майстер-клас завершується. Сподіваюся, що вам це відео стане у нагоді і ви обов'язково візьмете собі до уваги ці вправи та розпівки. До нових зустрічей!